Всім привіт! Сьогодні готую печінкове суфле для діток з 8-9 місяців. Формочку застилаю фольгою, так воно краще виймається. Для самого суфле в чашу блендера ми кладемо одну печінку, бажано, щоб вона була куряча або, як в моєму випадку, кроляча, це десь виходить 50 грамів. Нам потрібно натерти на дрібній терці попередньо помиту та очищену морквинку маленьку і жовток або частинку яйця, десь 1/3. Також додаємо чайну ложечку молока або вершків. Моєї дитини на молоко алергія, вершки сприймає досить гарно, тому додаю вершки. І цю масу нам потрібно гарно пробити блендером до однорідної консистенції. Суфле насправді виходить дуже соковите, дуже смачне, моя дитина його дуже любить. Навіть для тих діток, які не люблять печінку, воно підходить, тому що має за рахунок морквинки такий солодкуватий смак. Далі переливаю суфле у формочку та відправляю випікатись при температурі 170 градусів десь 20-30 хвилин. Даю охолонути, нарізаю та даю дитинці. Всім смачного!